Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Яно. 9:30 в Україні. Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про все найважливіше на цю мить. Доброго вам ранку. Сьогодні зранку росіяни вкотре відкрили вогонь по Нікопольському району, обстріляли Марганецьку громаду. Поранення зазнала 73-річна жінка, її госпіталізували. Уже відомо про пошкоджені будинки. Деталі обстрілу наразі з'ясовують. А уночі росіяни били по самому Нікополю, обстріляли місто з важкої артилерії. Поцілили по підприємству, снаряди пошкодили адмінбудівлю і техніку. Влучили й по приватному сектору. Понівечені з десяток житлових будинків, господарські споруди, гараж і газогін. Є руйнування і п'ятиповерхівки. У результаті обстрілів у місті спалахнули дві пожежі. Рятувальники їх уже ліквідували. Російські терористи вранці вкотре обстріляли тимчасово окупований Енергодар, де розташована Запорізька АЕС. Про це повідомив міський голова Дмитро Орлов. Унаслідок обстрілів промислової зони більша частина міста залишилася без світла. За попередньою інформацією, влучили в одну із підстанцій. Чи є постраждалі, а також які масштаби руйнувань, нині з'ясовують. Українські захисники завдали потужного удару по російській живій силі. У підсумку за минулу добу знищили аж 950 окупантів. Про це звітує Генштаб. Найбільше втрат у ворога було на Донецькому та Лиманському напрямках. Загалом з початку великого вторгнення росіян ЗСУ знищили майже 2700 танків. Наші захисники спалили майже 5,5 тисяч броньованих машин та більше 1700 артилерійських систем. Перетворено на брук 383 реактивні системи залпового вогню, 197 систем ППО. Більше не злетить понад 1400 ворожих безпілотників та 274 літаки. Уже немає у армії країни-агресорки і 2,5 сотень гелікоптерів. На звалище непотребу побільшало і ворожої автомобільної техніки. Цифра перевищила 4100 одиниць. Не дорахуються росіяни і 16 знищених кораблів. Білорусь і далі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти українців. РФ перекидає своїх вояків на територію цієї країни, а разом із ними до Білорусі прибувають і так звані кадирівці. Про це повідомили в нашому Генштабі. Звозять туди і військову техніку. Крім того, російських вояків помітили між містами Брест та Малорита, а це приблизно за півсотні кілометрів від Волині. Тим часом наші військові запевняють, щоб там не задумав ворог і його спільники готові гідно зустріти їх і відправити на концерт до Кобзона. Для цього постійно тренуються, наскільки влучно стріляють із артилерійської зброї. Далі у сюжеті.
Поставте стола перед собою, отак, сядьте за нього і 20 метрів перед собою три розрахуночка. Три задачки прогнали, перемістили їх.
Так бійці тероборони готуються гатити з міномета і нарощувати вміння вести артилерійський вогонь. Без тренувань не минає ані дня.
Вогнева позиція попереду, вогневу позицію зайняти, до бою.
Ціль вчаться уражати на відстані 1200 метрів. Бійці висуваються на позиції, розгортають міномети та наводять приціл на умовного ворога. Кожен постріл має бути влучним. Ударів противнику з цієї артилерійської зброї завдають, усе точно розрахувавши. Мінометами знищують живу силу та позиції ворога.
Перший 35-15, основна точка наводки. Готовий.
Залпом! 333!
Не просто там стріляти, розрахунки, рахуєш, наводиш.
А це тренуються бити зі станкових протитанкових гранатометів СПГ-9. Ця зброя вже серйозніша, адже нищить танки, самохідні установки й іншу броню. Треба вміти добре її примостити, щоб удар був нищівним для противника.
Вибрати позиції, обладнати позиції і вести стрільбу.
Дев'яти місяці бійці пильнують кордони з Білоруссю і стежать за усім, що відбувається по той бік державної межі. Кордон непорушний, та армійці весь час тренуються, аби в повній бойовій готовності зустріти ворога із того боку.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні.
Тим часом у нашому Генштабі й далі фіксують факти підтримки збройної агресії проти українців з боку Білорусі. РФ перекидає на територію північної сусідки підрозділи російських військових, так званих кадирівців, та ешелони з технікою. Не зменшується і загроза ракетних ударів та використання іранських безпілотників із боку Білорусі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Москва під надуманим приводом блокує зернову угоду, яка гарантувала продовольчу безпеку мільйонів людей. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він стверджує, що Україна попереджала партнерів про плани Кремля заблокувати коридор. Росія паралізувала 2 мільйони тонн українського збіжжя, на які чекають Алжир, Ємен, В'єтнам, Бангладеш та інші країни. Натомість пропонує нібито свої 500 тисяч тонн зерна, які ж вкрала в Україні. Але цього мало, щоб задовольнити усі потреби бідних країн. Це просто піар на голоді, переконаний Кулеба. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні прокоментував заяви Росії про вихід з експортної зернової ініціативи. Глава держави назвав ці дії свідомою блокадою та наміром повернути загрозу масштабного голоду для Африки і Азії. Володимир Зеленський також закликав світову спільноту негайно відреагувати на ці чергові російські погрози.
Але чому це якась там купка осіб десь у Кремлі може це вирішувати? Чи буде їжа на столах у людей в Єгипті або в Бангладеші? Що це таке? Світ має силу, щоб захистити людей від цього. Україна була і може бути і надалі одним з гарантів глобальної продовольчої безпеки. Російський терор і шантаж мають програти. Людство має перемогти.
Епічний наклеп – так відреагувало Міністерство оборони Великої Британії на абсурдні звинувачення Росії у начебто причетності Лондона до атак на російські кораблі в Севастополі, а також до підривів північних потоків. Це вигадки більше свідчать про суперечки всередині російської влади, ніж про Захід, зазначено в заяві британського міністерства. У Лондоні очікують, що тепер після публічних неправдивих звинувачень Росія буде мститися. Британські політики кажуть, це навмисна російська провокація, мета якої поширити напруженість за межі України та виправдати російську військову ескалацію.
Russia losing in Ukraine and trying to shift the narrative to move the war into the non-conventional space.
Росія програє в Україні та намагається змінити наратив, аби перевести війну в нетрадиційний простір. Ми вже бачили спроби операцій під чужим прапором, наприклад, звинувачення, ніби Україна створює зброю масового знищення чи брудну бомбу.
We saw this already with a false flag suggesting that Ukraine was building weapons of mass destruction, dirty bombs, weapons of mass destruction.
Перші судові процеси проти російських воєнних злочинців можуть розпочатися в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі уже цього року. У цьому переконаний єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс. Ба більше, звинувачення можуть бути висунуті і російському диктаторові Путіну. Єврокомісар зазначив, що під час візиту до України його команда побачила очевидні підтвердження воєнних злочинів росіян. Загалом же українська влада зібрала докази щодо 37 тисяч справ. Стосовно ще понад 3 тисяч розслідування триває. За словами єврокомісара, цей процес є сигналом для усього світу. Уперше такі злочини розслідують із першого дня війни. І винуватці ризикують бути притягнені до відповідальності до кінця життя. Нині Євросоюз також обговорює з Україною створення спеціального трибуналу для суду над російським керівництвом за війну проти України. Литва відремонтуватиме для України пошкоджені самохідні артилерійські установки. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України з посиланням на міністра оборони Литви Арвідаса Анушаускаса. Мова йде про німецькі САУ «Панцергаубиця 2000». Відомо, цього тижня нашим воїнам уже передали два відремонтовані установки. Загалом Литва планує відновити для нас 12 панцергаубиць. Родина переселенців із Миколаєва відкрила власне кафе в Одесі. Схоже, мали у рідному місті. Та постійні атаки окупантів змусили покинути домівку. До закладу покликали працювати земляків. Спершу клієнтами були миколаївці, які також рятувалися від війни. А згодом і одесити полюбили нове місце. Про відкриття бізнесу у воєнний час розповість Назар Бурхан.
Головне наше обладнання – мангал, на якому ми готуємо смачний соковитий шашлик, котлети для бургерів, овочі гриль, рибку.
Власниця цього магазину кафе Тетяна нині живе на два міста. Перші 7 місяців війни жінка разом з двома малолітніми дітьми та чоловіком перебувала у рідному Миколаєві. Та згодом задля безпеки малечі вирішили перебратися до Одеси.
Скажу чесно, це було дуже складно з двома маленькими дітьми. Ми ховались по підвалам, ми ходили в укриття. Потім ми вже нікуди не хотіли ходити, кожної ночі лягаєш спати, це як рулетка, не знаєш, в який будинок прилетить.
В Миколаєві родина мала сімейну справу – магазин кафе, який спеціалізується на м'ясних стравах на мангалі. Родина вирішила перевести свою справу до другої домівки.
Ми зараз кожен день проживаємо з такою впевненістю в нашій перемозі, що просто зрозуміли, не треба сумніватись, треба відкриватись, треба працювати. Це робочі місця, це податки, це вкладення в економіку нашої країни.
Першими клієнтами були переселенці з Миколаєва, яких в Одесі чимало. А згодом стало працювати сарафанне радіо, каже Тетяна. І зараз заклад набуває популярності серед одеситів. Також особливістю магазину є те, що тут працюють земляки бізнесменів, які вимушені були тікати від рашистських обстрілів. Адміністратор Ірина працювала з Тетяною ще в Миколаєві, але після того, як в червні її квартира вигоріла вщент, вирішила переїхати до Одеси.
Є надія, я вірю, що це закінчиться і нашою перемогою. Залишалася, тому що там батьки, тому що в мене була ще одна зайнятість. Я психолог, у мене там був свій кабінет і так далі. Я молю, щоб він там залишився.
З Миколаєва тут також і кухар Іван, який до війни був частим відвідувачем закладу Тетяни. А в серпні рашистська ракета прилетіла поруч з його домівкою, влучивши в двоповерховий будинок. Відтоді чоловік прийняв рішення залишити з дружиною рідне місто.
Коли дізналися, що вони відкриваються в Одесі, дуже захотілося в них працювати. І я подзвонив. Дівчина сказала прийти на співбесіду, і мене взяла сюди працювати. До цього в Миколаєві я робив теж кухарем і на мангалі працював.
Популярність закладу зумовлена тим, впевнений кухар, що тут готують як для себе, чим й полюбилося відвідувачам ще й в Миколаєві. В нинішніх реаліях, кажуть, головне робити свою справу з любов'ю та обов'язково вірити та працювати на перемогу. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV, Єдині новини.
38 мільярдів євро – саме на таку суму Росія завдала збитків нашому довкіллю за 8 місяців Великої війни. І ці підрахунки не остаточні, заявляють у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України.
Бо що відбувається на окупованих територіях, достеменно невідомо. За даними заступника міністра Євгенія Федоренка, російська агресія перетворила найродючіші у світі чорноземи на величезне мінне поле. Майже третина території України, близько 200 тисяч квадратних кілометрів, нашпиговані вибухівкою. Пошкоджено майже 2,5 мільйони гектарів лісів. Вони спалені та помережені окопами. На їхнє відновлення знадобляться десятки років. Війною уражені 20% природоохоронних територій України. Росія окупувала 2209 родовищ із енергоресурсами, металами та мінералами. Їх разом оцінюють у 12,7 трильйона євро. Медичне авто для зраненої Високопільської громади Херсонщини передали медики екстренки Черкащини. Реанімобіль отримали від МОЗу, але на прифронтовій території він необхідний. Через бойові дії нині майже 6 тисяч жителів деокупованих сіл залишилися без медичної допомоги. Ворог нищив лікарні, ФАПи, амбулаторії. До хворих медики діставалися трьома автомобілями. Росіяни транспорт викрали і спалили, тож після деокупації обслуговувати населення лікарям було ні на чому. Тоді як жителі почали повертатись у понівечені села, до Великої війни у цій громаді було 14 тисяч людей.
Автомобіль нам край необхідний. Ми зможемо їздити, доставляти лікарів, медичних сестер, також ліки, які нам надає гуманітарні штаби і Червоний Хрест, і ми швидше зможемо надати медичну допомогу.
І маємо приємну спортивну новину. Український боксер Василь Ломаченко переміг американця Джамейна Ортіса у важкому поєдинку, який відбувся цієї ночі у Нью-Йорку в легендарному комплексі Медісон Сквер Гарден. Наш екс-чемпіон світу у трьох вагових категоріях здолав свого американського суперника. Із стартових хвилин поєдинку Ортіс показав, що він не простий супротивник. Та усе ж Ломаченко вистояв 12-раундовий бій. Рішенням суддів на користь українця. Наступного разу Ломаченко може зустрітися теж із американцем Девідом Гейні. Їхній поєдинок буде уже за усі чемпіонські пояси легкої ваги та за звання абсолютного чемпіону світу. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває. Передаю ефір розмовній студії з Яною Брензей. Яно.